Командир окремого підрозділу Збройних сил України зараз відновлюється після поранення. Військовий не захотів називати ім'я та прізвище. Каже, був поранений у Серебрянському лісі на півночі Луганщини у вересні цього року.
Протитанкова міна магнітної дії. І підірвалась прямо піді мною. Я собі наклав турнікет тут, тому що біль основна в мене була тут і тут. Наклав турнікет тут, а тут мені нерви перебило, і я не відчував, що там щось є. А там осколок такий, та уламок такий десь як долоня. Залетів мені сюди, перебив деякі вени, і сильна кровопотеря в мене була.
За словами військового, це його п'яте поранення, яке зазнав із початку повномасштабного вторгнення Росії. Про проходження реабілітації розповідає.
На що хочу наголосити, дуже хороші тут реабілітологи. Можу показати, у мене розгиналась нога от настільки примерно, приблизно настільки, коли я тільки сюди прийшов. Це в мене другий етап лікування. Зараз у мене нога майже рівна, я вже можу присідати, віджиматись, підтягуватись.
Реабілітаційне відділення розраховано на 20 стаціонарних ліжок, тобто одночасно може перебувати 20 пацієнтів. Пацієнти, які у нас перебувають, це після черепно-мозкових травм, після хребетно-спінальної травми, після інсультів. Але якщо ми говоримо і про військовослужбовців, то це і мінно-вибухові ураження кінцівок, внутрішніх органів. Також надаємо, наша команда також надає допомогу для пацієнтів в реанімації, тобто це гострий етап реабілітації, і для пацієнтів після інсульту в інсультному блоці цієї лікарні.
Понад 19 мільйонів гривень витратили з міського бюджету Ужгорода для капітального ремонту приміщень реабілітаційного відділення, розповів директор Ужгородської міської багатопрофільної лікарні Олег Голуб.
2,5 мільйона міська рада виділила на обладнання і десь порядка до 2 мільйонів це обладнання, яке ми отримали централізовано, а також за рахунок благодійників. На даний момент вроді би 17 пацієнтів. Загалом пролікований, ми тільки недавно почали працювати, проліковано 71 пацієнт, із них 60 з лишнім військових.
Сергій Чернишов, Ганна Поп, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.